Наскільки вона ароматна. Вітаю вас.
Навзаєм.
Радий вас бачити, до речі. Ми вже якось з вами спілкувались.
Я, відверто кажучи, не пам'ятаю. Я не можу бути шпигуном, напевно.
Ні-ні-ні, ні, ні.
<laughs> Мене, мене ви запам'ятали зразу, а тому що ми спілкуємося українською мовою.
Українською мовою, те, що е, ви розумна, освічена людина, і ви, знаєте, працюєте на, скажімо так, енному підприємстві, навіть показували ваших цих співробітників.
Вау! У вас дуже добра пам'ять, <laughs> дійсно.
Ні, ну, знаєте, ну, всякі просто я...
Ви знаєте, я зайшов, я вибачаюсь,
Так, продовжуйте, будь ласка.
я зайшов підтримати українців, тому що я бачив то, що як ем, зустрічали того нелюдя, і та червона дорожка, мені було жахливо. Я вам скажу відверто, коли Марінос, солдати американські, стелили ту червону дорожку, я, я не розумію цього. І, до речі, американці також того не розуміють. Я кажу, хлопці, ви бачите, кого ви вибирали. Ви подивіться. Вони мені кажуть про те, що е, ми більше не будемо його вибирати. Я кажу, це тому, що по закону Америки він не має, він, так, він не може, не має права ще раз бути вибраний.
По закону тільки два рази може, так.
Це жахливо. Відверто кажу, я не розумію.
Ну, це така ганьба була просто, да, це просто, просто. Ну як, та взагалі. Перед терористом, перед вбивцею номер один в цьому світі, американські солдати, які, скажімо,
Я, відверто кажучи, я жахливо думати мені про зустріч з Зеленським, Трампа з Зеленським, тому що ви розумієте, який пресінг, який, який буде на Зеленського, як він буде давити, так, тиск.
тиск буде. Але ж, але ж він не один їде, оце дуже добре, що їде дуже велика, скажімо, підтримка.
Я розумію, я розумію. Тобто ви розумієте, що йому, якщо він каже, що Росія – це велика держава, мені... Я не роз... я не можу зрозуміти цього. Я не можу. Я людина, яка не бажає нічого бачити. Як це може бути?
І саме цікаве, що, знаєте, от е, головна помилка, що Путіна, що Трампа, що, наприклад, ну, умовно кажучи, натиснуть вони на Зеленського, і Зеленський скаже: "Окей, я буду приймати таке неприємне рішення", то тут всередині народ України, суспільство так стане і так всім покаже, мало не покажеться тим всім. Що.
Я вам скажу, на сьогоднішній день це одних з тих речей, які в нас дуже багато спільного. І дуже багато питань на сьогоднішній день, без тої зустрічі, як в нас, так і в вас, дуже багато питань до керівництва. І я, я не кажу про ту зустріч, я не знаю, що буде на тій зустрічі. Я вам кажу про те, що на сьогоднішній день. Дуже багато питань. Ми цього не розуміємо, то, що в нас робиться, і я впевнений, що ви не розумієте те, що в вас робиться. Тому що дуже, дуже багато питань. Я не, не знаю, це якийсь апокаліпсис, якийсь щось робиться в світі, я не знаю. І, до речі, ви знаєте, зрадити тим хлопцям, які загинули, тим жінкам, які залишились без чоловіків, він повинен, коли їде на ту зустріч, він повинен знати, що він робить. І ті, хто йому пишуть то, що він повинен казати, також повинні розуміти. Це, ви розумієте, що він не один.
Та ви знаєте, в мене таке відчуття, що він взагалі не знає, що відбувається, де толком Україна і як, що відбувається. Тобто, да, так від, а віддамо там Д- Донецьк, Луганськ, да, там, ну, чи, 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 ці області. Що там, да, які укріпрайони? А що, що робити з тими людьми, які живуть, да, от і проукраїнські люди, як це? Наприклад, там, ну, сто тисяч населення, да, Слов'янська, куди його? В окупацію віддавати? Чи що робити, куди переселяти? І як взагалі то, і як можна нашими же територіями обмінювати на наші же території? Як це так?
Я кажу, що дуже багато питань. Я, це, я не, я не маю права, я не маю права засовувати свого носа до політики України.
Ну, от, і
Ви кажете те, що я думаю. Я з вами згоден на сто відсотків. Крім того, він каже, я вам скажу відверто, коли путло, е, я не, я не матюкаюсь, коли спілкуюсь, а, а я хотів сказати те, що я думаю, і те, що написано в Вікіпедії.
я зрозумів, так.
Но я вам хочу сказати, е, коли він каже, що я замораживаю, ви розумієте, що це таке? Ви розумієте, що це продовження війни після того, що буде підписано?
Продовження війни, так. Так.
І це абсолютно арабо-ізраїльський конфлікт, який переноситься на е, простори України. Абсолютно. Я бачу це в майбутньому, це то, що і буде. Він хоче накопити.
І знову буде, буде кошмарити, буде заважати, наприклад, розвитку України, що навіть буде бачити, да, що от Україна щось там получається краще, економіка пішла розвиватись, знову якісь провокації, почнуться обстріли, знову якихось знайдуть мальчика в трусиках, бандерівців і так далі, і знов буде.
Так, так, вони не дають, вони, вони не, не дадуть жити. Вони не дадуть жити.
А потім знов таки е, років, там, я не знаю, ну як зараз вони після Крима, вони скільки, до вісім років готувались до цієї, да, повномасштабної, ну там може зараз, ну п'ять-шість років знов підготуються, йде гарантія, що знов підуть, але вже тепер вони досвід, да, набули, вони вже зробили, скажімо, по- роботу над помилками.
Я,
Ну от і з- це може бути такий масштаб, таке може бути робити, що просто хай Бог милує теж.
я, ви знаєте, я хочу з вами щось, вам щось розповісти. В мене сьогодні шок був. Хлопець, який влаштувався в нас на роботу, не до мене, тому що я не власник, а влаштувався на роботу, в якого зарплата приблизно десь три з половиною тисячі доларів в місяць.
Угу.
Пропрацював півроку і мені розповідають, що він продав своє житло, він продав своє майно і їде в... Він повертається в Ра-
Ні, ну, ну, мо-
Послухайте, я, я, в мене така ж реакція була, як у вас. Я, в мене щось з головою, з мозгами. І він якесь село, тому що в нього бажання, щоб в нього були якісь, е, якась корова, якісь е, курочки якісь. Я, я, він купив вже там будинок. В, і, і як людина може це зробити, ви розумієте, він був тут, він мешкав в Ізраїлі понад п'ятнадцять років. В нього буде приблизно, він продав квартиру, це мінімум півмільйона доларів.
ну там, да.
Він їде, він їде в якесь село, і я на нього дивлюсь, я кажу, ти розумієш, що ти можеш не доїхати своїми грошима, які в тебе є, ти можеш не доїхати до того села. І, і як людина може це зробити, ви знаєте, якісь, якісь кроки в життю, якісь... В нього, його ім'я Руслан. І для мене Руслан – це чисто українське ім'я. І я, в мене шок, я не можу це зрозуміти, я не можу цього. І якщо він повертається в Рашку, в нього... Як може людина, яка мешкає в Ізраїлі, це держава, яку бажає знищити постачанням зброї всім нашим ворогам, і він їде туди. Як, як, що робиться в світі? Якийсь дисбаланс, ви знаєте, якийсь...
Ті- Телевізор, знаєте, от що телевізор робить з людьми?
Ну, я не знаю, знаєте, може, там пройде зараз місяць-два. Ні, ну місяць-два ні, ще, ще на дворі тепло. Прийде зима, він відчує всі, скажімо, прелісті цієї руської зими. Отак було, знаєте, історія була з німцями. В чотирнадцятому році якась родина з Німеччини теж продала, переїхала кудись там в Омську область.
Так. Я.
Через два тижні вони тікали вже назад. Ну, тобто там <laughs> неможливо.
А, йому нема, йому нема де тікати.
Ну.
Він не може тікати, тому що він продав все майно.
Ні, ну приїде, купить нове, якесь менше, але гірше, але купить. От.
<laughs> Я не знаю. Я, мені то...
Або буде винаймати.
Ви розумієте, що йому треба... Він не може перевести гроші з Ізраїлю гроші.
А, ну дійсно.
Він не може перевести.
А, та ж да, це, це ж він буде вести кеш.
Ви розумієте?
Получається.
Тому що це буде кеш. Він, він не може перевести. Він не може, він не може взяти American Express.
Уявляєте, отакі
Він не може взяти uh, Gold Card.
не віза, не Western Union, нічого ж не працює.
Нічого. Він не може взяти і поїхати з цим, тому що він не, не зможе скористуватись тими грошма. В мене знайомий, я вам кажу відверто, в мене знайомий в Москві попросив від мене, щоб я, він заказав в AliExpress е, якийсь прибор. Він каже мені, я тебе дуже прошу, заплати, і щоб він був в тебе. Я кажу, він буде в мене, як я його зможу тобі передати? Я сто відсотків я не поїду. Я не поїду.
Хіба що другий варіант, може, він криптовалюти не бере? Крипта ніби ж це і ходить. Але потім як її, як її вивести, скажімо, з крипти, як її вивести на, на готівку, так тут.
Я не перевести. Я, я,
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
я, я цього не... Він, він, я, я
І, і уявляєте, приходить він в Рязанській області, в якусь деревню заїжджає з криптою і хоче купити в деревні у них криптою розрахуватись. <laughs> Куди ту крипту пхати?
в гастрономі, в гастрономі.
В гастрономі, да.
Ви знаєте, це мені, це мені напам'ятає, коли моя донька, я їй розповідав, що ти розумієш, що я пам'ятаю ті часи, коли я покинув той смітник Радянський Союз, і ти заходив, і нічого не було. Туалетної бумаги не було. І донька на мене дивиться і каже, батько, ти мені хочеш розповісти, що ти заходив в супермаркет, і там не було туалетної бумаги?
Не було.
Я кажу, який супермаркет?
Там, там...
Про що ти кажеш?
Гастрономі там було пус- просто пусто так от. Все, пусто.
Так, так, так. І вона, люди не можуть зрозуміти, люди звикають до добрих речей дуже швидко, а після того зрозуміти і... <laughs> Я, я зараз я з вами спілкуюся, я думаю, він приїжджає в то село, він виходить зранку, і всі п'яні лежать там на вулиці, і він, як ви кажете, криптовалютою, він буде, буде розраховуватись.
Криптовалюта, да.
Добре, шановний, мені було дуже приємно вас зустріти.
Да. С- Одну репліку. Ви візьміть його номер телефона, хай вас буде. Чи хай він вам відпише. Коли буде їхати назад, скільки він протримається, цікаво, на Росії? Щоб він повідомив, коли буде вертатись назад до Ізраїлю.
Я знаю, я знаю, що сто відсотків я не буду відслідковувати це його життя. Для мене людина, яка бажає повернутися до Рашки, вона не існує. А то, що він не зможе знов влаштуватись на ту роботу, де він робив, це сто відсотків.
Ні, просто цікаво, знаєте, такий випадок, що прям вже от з реальною, не телевізійною людиною, то було б цікаво, через скільки він повернеться.
сто відсотків.
Ну, чи скаже, що виїжджаю.
Я, я, я відверто кажучи, я не, не, мене це не цікавить, тому що для мене ця людина, вона не існує просто. Мої, мої, мої діти, ви розумієте, мої діти, вони пройшли армію, моя донька була в бойових частинах в Ізраїлі.
Ну, я знаю. Ні, ну то так.
І для мене та людина, яка підтримує, яка а, Хамас, він інструкції получав від Рашки. І ті іранці, які е, спробували е, інструктора їхні, вони спілкувались на російській мові. Інструктора, я кажу про ті, які е, займались С триста, С чотириста.
Ну, да.
Вони не змогли з тими, цими, цим скористуватись, тільки це сто відсотків, що вони спілкувалися. І та людина поїде в Рашку, я не, я не можу, я цього не розумію. А вас зараз, вас зараз стрім,
Стрім, так.
і люди бачать, є якісь відгуки.
А так, пишуть, що дуже розумна, приємна людина, завжди приємно людину послухати.
Вау, це дуже приємно, я вам скажу відверто.
Так, так, так.
Ви знаєте, я, я вам скажу,
Ну, от пишуть, ну от про того пишуть, що якщо він йолоп, йому і серед йолопів буде краще, <laughs> знаєте. Так що.
я, <laughs> це, я, я вам скажу таку річ. На жаль, ми знаходимось разом і дуже багато спільного, тому що ті нелюді, я не хочу казати тварини, тому що тварини, вони дають користь людям. А ті нелюді, з якими неможливо домовлятись, тому що як ви, якщо у вас є бажання домовлятись, вони зразу сприймають це як слабину.
Так.
І розуміють тільки силу, на жаль, Е, тут нема про що казати. Тут немає слів.
Ну, я не кажу, просто цікаво, кажу, скільки він там витримає. <laughs> Бо думаю, що.
Я не, я, я відверто кажучи, мені це, мені це не цікаво, тому що та людина, е, вона дійсно, вона, напевно, я не, я, я цього не розумію. Я не розумію, тому що е, нормальна людина, е, вона не зробить таких кроків, вона не зробить того, щоб, щоб повернутися в якийсь смітник. Я, до речі, ви знаєте, е, я вам скажу таку річ, я просто, я пам'ятаю, ми з жінкою були в Окінаві. І в Японії там мене здивувало, тому що там в місті немає смітників.
Угу.
Люди просто беруть то, що бажають викинути, вони ложать собі в кишеню і це викидають в себе вдома. І людина, звик, людина звикає до таких речей і дуже чисто. Дуже чисто. Немає бруду, немає сміття. І, і що, що є, то попільнички. Попільнички на кожному кроці. Людина, яка бажає е, курити, курити сигарету, запалити сигарету, вона зупиняється і в попільничку вона е,
Ну, з- викидає так.
викидає, а після того, то, що в попільничці, вона забирає додому.
А, а, попіл туди пострушував, а цей, скажімо, недопалок забирає з собою.
Так, так, так. А це вони забирають, тому що там одноразові такі е, кульочки, вони закриваються такі, ви знаєте, там пластмаса зверху, вони закриваються, і людина з собою забирає додому.
Угу.
І це е, вже другий рівень е, культури людей. Ви розумієте? І якщо люди їздять за кордон, в основному вони ведуть себе так, як люди, які там мешкають.
Угу. Ну да, да, так, так.
Повертаючись, повертаючись, вони повертаються із культурою до того, як було.
Ну, я зрозумів, до чого ви вели, так.
Е, і якщо він їде в ту рашку і не розуміє, куди він їде, я, ви знаєте що, я вам скажу таку річ, я, я не заходжу до рашки, мені дуже тяжко з ними спілкуватись, тому що ми розмовляємо на різні, що в мене російська мова дуже красива, повірте мені на слово. І я тільки хочу вам сказати таку річ, ви знаєте, я е, не знаю, як на сьогоднішній день. Я пам'ятаю, коли в Україні, е, і як це поясняв, я поясняв їм, ви знаєте, це, ви кажете, брати, я вам хочу пояснити одну річ. В Україні, я пам'ятаю ті часи, діти звертались до батьків, ви тато, ви мамо.
На ви, так, так.
У вас діти звертаються до вас матом, і ви відповідаєте своїм дітям матом.
Про яке майбутнє ви можете... І вони, вони не вірять. Вони не вірять. Вони кажуть, що ти говориш, що ти фільтруй базар. Ви знаєте, і я, мені це смішно, тому що е, я не можу пояснити людям, що звертання, повага до батьків, повага це було в Україні завжди.
Так.
І як вони себе поводять, так будуть поводити, повести, будуть вести себе діти їхні.
І діти, відповідно ж так, вони ж повністю копія своїх батьків.
Тому що, тому що сто відсотків, тому що е, пояснити, як себе вести, неможливо. А приклад, який ми даємо своїм дітям, це то, що виховує дітей.
Власний приклад, так.
Я колись в Ізраїлі, мене народились діти в Ізраїлі, я позвонив е, вчителю своєї доньки, і я е, щось сказав йому про виховання. Знаєте, що він мені відповів? Він сказав, ми навчаємо дітей, а виховуєте ви.
Все вірно. Все вірно.
Добре, я не хочу займати часу вашого, я навзаєм, навзаєм і слава Україні, слава Україні, самого кращого.
Добре, д- дуже приємно було з вами зустріти, поспілкуватися. От. Всього доброго. Героям слава.
До побачення, good luck, самого кращого.
Всього доброго. До побачення. Дуже приємний пан, дуже приємно. Якраз отримав масу задоволення і чудової кави попив, і дуже приємна розмова, друзі. Будь ласка, вподобайки докиньте, докиньте вподобайчик. Ну, а хто хоче от, теж дуже доброї кави, будь ласка, звертайтесь в телеграмчик, мені напишіть. Розкажу, підкажу, яку каву підберемо. Саму найкращу для вас виберемо. І ще, якщо треба, при потребі з- пере, перекрутимо, перемелимо, як вам треба. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.